А чому подвійне? Тому що свято Троїці приходиться на п'ятдесятий день після Дня Пасхи. І в народі так воно називається, наша церква, ну і між собою ми п'ятидесятники. Зі святом! Діяння, перша глава, перший вірш. Першу книгу я написав тобі все, Теофіл, що Ісус почав робити і навчати. Який прекрасний вірш. Коли ми читаємо книгу «Буття», от самі перші, перші, перші от глави, ми бачимо, що Бог створив землю, море, наповнив все це, дерева, все, все зробив, зробив рай. І написано, Він закінчив. Бог закінчив все робити і на сьомий день від, відпочив. Але перший вірш цього книги Діянь, він пише, що Ісус почав робити. Зі смертю Христа, з Його відходом на небо, Він не закінчив. Ісус і досі щось робить. Коли ми читаємо книгу Діянь, і Петро прийшов в Іопію, і там лежав муж, який був паралізований, він каже Петро: «Ісцілює тебе Ісус Христос». Ісус Христос і досі щось робить. І досі дає втомленим силу, змучених відпускає на свободу, дає нові сили для того, щоб жити, йти далі, не падати духом, уздоровлює хвороби, позбавлює залежності. Ісус Христос в книгі Діянь, Він каже, Він лише розпочав. Слава Богу! І навчати. Знаєте, Ісус Христос, Христос не закінчив своє навчання з тим, що Він помер. Він і досі навчає свій народ. Слава Богу! Я не знаю, але я думаю, що Дух Святий – це найбільш спірна територія серед християнства. Серед людей віруючих. І не те, що от сам Дух Святий. Християнство – це коли людина вірить в Троїцю. Знаєте, є такий, ну, от, е, кордон. Якщо ви за цим кордоном, ця людина не може називатися християнином. Якщо людина не вірить в Троїцю, це не може бути християнство. Це може бути іслам, і будь-що, буддісти, хтось іще, але не християнин. Троїця, всі, хто вірить в Троїцю, лише ці люди мають право називатися християнами.
Але поняття Тройця, воно вже важке само по собі. Я скажу за себе, що Бог він один і в трьох лицях. І це питання, воно, коли, як почалися арабські завоювання. От їхній е, пророк Мухаммед, вони його так називають, це була людина, вона була і, не індус, і на букву І, іудей. І йому так не сподобалось, що християни моляться трьом богам. Він це так розумів Троїцю, трьом богам, що вони захотіли їх винищити. Тому що іслам поклоняється лише одному Богу. Да, от, не будемо про це зараз. І почалися от, ну, арабські завоювання. Бо якась людина зрозуміла, що три, Троїця – це три Бога. Бог один. В трьох, якби, іпостасях. Тобто іпостась – це слово лице. В трьох лицях. Якщо ви по-грецьки захочете сказати лице, скажіть іпостасіос. А то таке слово іпостась, ну хто знає, ну от, воно таке то ми кажемо, але про що воно? Це слово не нашої мови. Лице. В трьох лицях Бог один. Деякі люди от кажуть, я от розкажу от історію. Часом християнство, я думаю, воно втратило колись, не те, що думаю, але про це історія не пише, але з часом люди перестали молитися іншими мовами. От християнство. В тисяча дев'ятсот шостому році почалось велике п'ятидесятническе пробудження, а так правильно буде сказати. Воно почалося в Америці і почалося одразу в багатьох місцях. В одному коледжі лю, е, люди задалися, ну, от молоді люди задалися таким питанням, що значить бути наповненим Духом Святим? Тому що є заповідь Божа, бути наповненим Духом Святим. Каже, ісполняйтесь Духом. Тому що є велика різниця просто людиною і людиною наповненою Святим Духом. І от вони сіли і кажуть, давайте будемо вирішимо, от, от чи є якісь ознаки. І вони читали, читали, вивчали коледж. Вивчали, кажуть, вони прийшли до того, що людина, яка повна Святого Духа, це, от по Біблії, це людина, яка молиться іншими мовами. А тоді не було цього. І тоді одна жіночка каже, ну, сестричка каже, слухайте, і каже, помолись за мене і поклади на мене руки, як книги Діянь. Каже, може, щось буде. І тут зійшов Святий Дух, і вона почала говорити іншими мовами. В іншому, в цій, цій самій, тобто це було в багатьох місцях, в один і той самий рік, в одному та самому місці в Америці, в іншому місці бу, бу, ну, була церква там, і один такий дуже люблячий Бога людина, ну, скажімо так, проповідник його називаємо, він проводив служіння молитовні. І він казав, давайте більше молитися, давайте більше молитися, більше, більше. І якби він казав, що часові треба молити, двох, трьох, чотирьох часові. Люди приходили, молились, але це не подобалось руководству церкви. Вони сказали, слухай, це <clears throat> давай повернемось так, як було раніше.
І якби там був конфлікт такий невеликий, йому сказали, так, або ти йдеш з нашої церкви, або ти перестаєш молитися. Каже, я вибираю, каже, я тут не залишаюсь. І він відійшов з невеликою групкою, вони, і вони продовжили, почали, почали, вони продовжили зібрання, де вони молились, молились і молились. І зійшов Святий Дух і на них. І вони почали говорити іншими мовами. Слава Богу! Коли ми читаємо книгу Діянь, ми, ми бачимо, є люди, які от, це, це, це дуже спірна територія. Є, які кажуть, а я повний Святого Духа. Але кажуть, ну от язики, це не моє, воно мені не потрібно, е, ото все таке, то ви біснуєтесь, і ще щось. І по-різному люди кажуть, є різні от, ну, течії. Тому що це, це дуже велика спірна територія. В книгі Діянь ми, ми читаємо як? Каже, от коли ми читаємо в книгі Діянь, то от люди чули, коли апостоли говорили на їхніх мовах. Звідки вони прийшли, бо це був день П'ятидесятниці, день, ось сьогодні вже сказали, от, віточки верби вішали. Це день постаріння кущей, коли люди по тому, по тому святові вони празднували вихід з Єгипту, вони жили сім днів у шалашах. Ну, оці кущі ставили такі. От, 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 от шалашів залишились лише віточки на заборах, більш нічого вже. Вони жили на природі. І каже, ми, а як же ми чуємо, що оці всі люди, вони балакають, каже, про великі діла Божі в книгі Діянь. Про великі. Я пам'ятаю, е, я мав, ну не те, що мав друга, але ми трошки спілкувалися. Людина, яка приїхала з Нігерії, вона вчилася на медика в Сумах, він був християнин дуже давно, ну якби давно віруючий, він знав, що я молюсь на інших мовах, він також молиться на інших мовах. І якось так ми, Бог дав зустріч, він каже, давай помолимося. Каже, ну давай. Каже, давай тільки ти будеш молитися трошки голосніше, а я буду от коло тебе стояти і слухати. Ну, якби, ну хай і так. Трошки не так, але не так. І от ми починаємо молитися, молитися, він каже, продовжуй, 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 продовжуй. І каже, молитися давай на інших мовах. Кажу, ну добре, добре. І от ми молимось. І він каже, слухай, каже, я все розумію, що ти говориш. Каже, я, каже, добре знаю англійську мову, каже, і ти, каже, каже, от, каже, через Духа Святого, каже, от книга, ти, каже, цитував, каже, слово за словом Євангелія від Івана. Каже, я знаю цю книгу. І ти, каже, починаючи від першого вірша, каже, ішов, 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 ішов.
Це велике чудо. Це не просто так. Знаєте, от на чому спокусилися, ті кажуть, не треба нам язики. От є люди, і вони кажуть, я хрещений Духом Святим, і в них воно це так, база камаза, база камаза, база камаза, два слова всю. Каже, я хрещений Святим Духом, я повний Святого Духа. Хтось це почув, каже, та на що мені такий Святий Дух, що це таке два слова? Бо коли я читаю Діяння апостолів, люди балакали на інших мовах, інші люди їх розуміли. І вони казали, не треба нам це. І деякі спокусилися, але, знаєте, це не, не повинен бути камінь преткновіння, тому що це є. Я дуже хотів, коли я, коли я зрозумів, що є Святий Дух, що е, Бог може дати цей дар, що людина може молитися на інших мовах і наповнюватися, бути повною Бога. Коли ми читаємо Старий Заповіт, отам, якби ми читаємо, і там деякі вислови про людей. Людина Божа. Там, е, ну, от людина Божа, там, Божа, людина Божа. В Новому Заповіті такого немає. В Новому Заповіті є людина, наповнена Святим Духом. Оце якби те, що перекочувало з Старого Заповіта в Новий. І я захотів бути людиною Божою. Я захотів бути повним Духа Святого. І я захотів у понеділок. А те так вийшло, що зібрання було тільки наступне в п'ятницю. Я так хотів, так хотів, Господі, скоріше була п'ятниця, скоріше була п'ятниця. Я, я думав, ну от я так розумів по-своєму. Я кажу, я прийду і я буду чекати. Я буду чекати, коли, от коли я заговорю на інших мовах, от в п'ятницю. Думаю, навіть якщо от всі розійдуться, я буду сидіти під... От я кажу, як є, я сяду на порозі і буду сидіти. Я піду додому тільки тоді, коли Бог дасть мені цей дар. Я думаю, я буду там ночувати, мені байдуже. Я не повернусь додому пустим. Прийшла п'ятниця, вечір, почалася перша пісня. І я вже не можу співати. Тому що я вроді би і хочу, я і слова знаю, і все знаю, а не можу. З мене вела, виходять інші, інші слова, інші. І я зрозумів. Це прийшло те, що я чекав. Те, Бог дав мені те, що я хотів. І не треба було чекати на порозі, не треба було ночувати. Лише треба було дождатися п'ятниці. Слава Богу! Але в кожного свій шлях. Сьогодні день П'ятидесятниці. День відродження церкви. День, коли люди дві тисячі років назад вони дочекалися, як каже Ісус, чекайте обіцяного від Отця. Каже, нікуди не йдіть, бо ви будете моїми свідками, коли дочекаєтесь цього. Слава Богу! Яке гарне свято!
Бог відродив. Сто років тому були люди, які шукали Бога, шукали Його всім серцем, хотіли виконати волю Його, хотіли бути повні Духа Святого по Писанню. І вони дочекалися. І Бог знову вилив Святого Духа. І це от п'ятидесятничество, воно розійшлося по всьому світі з найбільшою силою. Ви знаєте, яких християн найбільше в світі? П'ятидесятників. Якщо брати світ загалом, не католиків, не проті... Ой, протестанти це сюди, ні католиків, ні православних, нікого. П'ятидесятників. Слава Богу!
Зараз послухаємо пісню.